Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я приготувала дуже смачний десерт. Назва його желе пташине молоко. Ось подивіться, який вигляд він має. Обов'язково приготуйте своїм рідним. А якщо вас зацікавив рецепт, як готувати таку смакоту, дивіться моє відео. Приготування нашого десерту ми починаємо з білої частини. В кастрюлю я взяла один літр сметани. Це я даю рецепт на порцію, а ви можете зробити будь-якій пропорції. Значить, один літр сметани і два стакани цукру. Я зважила тут чотириста грам. Нам потрібно цукор збити разом із сметаною. Отже, починаємо. Сметану нам не потрібно дуже сильно збивати, тобто ми розмішали там тільки цукор. Далі нам потрібно желатин. Желатину я тут взяла дві ось такі пачки по п'ятнадцять грам, тобто тут желатину тридцять грам. Я желатин сюди висипала і додала води. Він постояв буквально десять хвилин. Бачите, желатин набух, ось. Він не випадає із тарілки. Тепер нам потрібно поставити його в мікрохвильову піч для того, щоб розтопився наш желатин. Але щоб желатин не кипів, просто трошки розтопимо його. Розтопився наш желатин. Більшу частину цієї порції ми додаємо до нашої сметани. Ще частину, тобто дві третіх сюди, а одну третю частину ми будемо додавати до глазурі наверх нашого десерту. Отже, дві третіх додаємо в сметану. Включили вогонь, ставимо кастрюлю на невеликий вогонь і трохи нам потрібно розігріти нашу сметану, але сметана не повинна кипіти, тому що вона може звернутися. Розігріємо для того, щоб гарно подружились між собою, цукор розійшовся, також желатин. Ця суміш повинна бути теплою для того, щоб ми її гарно розлили в тарілки. Постійно потрібно помішувати. Ми бачимо, що повністю розтопилося. Ось ми не бачимо грудочок ні від цукру, ні від желатину. Тобто наша рідина має однорідну масу. На цьому етапі нам потрібно розлити цю рідину в наші тарілки. Отже, виключаємо вогонь.
Цю рідину починаємо розливати в тарілки. Краще брати такі мілкі тарілочки порційно. Буде дуже гарний невеликий шар білий і також тонкий шар коричневий. Отже, починаємо розливати нашу суміш в тарілки. Розлили нашу білу частину десерту в такі ось тарілки. Потрібно наливати майже ось до верха, тому що коричнева частина глазурь буде дуже тонкою, тому що це ж пташине молоко. Залишаємо на деякий час охолоджуватися, тобто повинна повністю захолонути ось така наша частина. Після того тільки будемо варити нашу глазурь, тому що якщо ми раніше її зваримо, вона почне вже захолоджуватись. Будемо варити тільки тоді, коли будемо покривати наш десерт. Пройшло дві години. Подивіться, захолола біла частина нашого десерту. Далі потрібно нам готувати глазурь для того, щоб покрити наш десерт. Для цього я взяла десять чайних ложок какао, сім чайних ложок цукру, молоко. Нам потрібно десять чайних ложок молока. Ставимо на вогонь і розмішуємо. Також сюди нам потрібно взяти сімдесят грам звичайного вершкового масла. Подивіться, який вигляд має глазурь. На цьому етапі у нас залишилось желатин і додаємо наш желатин до нашої глазурі. Трохи відставимо. Вмішуємо желатин в нашу глазурь. Починаємо тоненьким шаром заливати наш десерт.
Покрила я глазур'ю наш десерт. Хочу наголосити, що потрібно дуже швидко покривати, тому що глазурь наша дуже швидко застигає. Ось один десерт я зробила в такій креманці, щоб ви бачили, який вигляд він має. Це дуже смачний десерт. Ми готуємо майже на всі свята. Та і так діти мене люблять. Я готую для того, щоб вони поласували. А якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей в наступних відео.